Доброго вечора! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні у нас буде на розпакуванні смартфон, якого вже давно немає в продажу. І його дуже складно зараз знайти. А для магазина Мій Маркет немає нічого неможливого. Тому він знайшов цей смартфон, який дуже просили люди, підписники нашого каналу розпакувати та показати, як же він виглядає, тому що він вийшов двадцять третього марта двадцять другого року, але зараз його дуже складно знайти в продажу. Смартфон, якщо чесно, вийшов на любителя. Він е, по характеристикам достатньо був непоганий, але після Poco X три Pro сюди поставили занадто бюджетний процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. І після вісімсот шістдесятого він був не топ для ігроманів. Але якщо ви не ігроман і вам подобається дизайн даного смартфона, який ми разом з вами сьогодні розпакуємо, то та подивимось, то в принципі це достатньо непоганий телефон, смартфон, як кому подобається. І посилання на нього ми залишимо в описі під цим відео. А зараз разом з вами, як ми любимо, в плівочці пройдемось, розпакуємо. До речі, він має бути в дуже класному кольорі. Це колір yellow. І зараз ми все побачимо. Як то кажуть, капсула часу. Поїхали. М, як бачимо, ще старий, е, старий комплект постачання. Зараз POCO вже так не пакує смартфони. Смартфони вони кладуть в поліетиленовий пакет. Е, а це іде поліетиленова плівка. Вона трішки жорсткіша за пакет, і в неї якби відкриті грані, вона тільки завертає. А зараз POCO кладе вже в такий пакет і зверху він заклеюється, як могли ми з вами бачити неодноразово. Так, давайте все по порядку. Пенал. Відкриваємо. Ключ для сім-лотка.
Інструкція та всі паперові штуки. Та прозорий силіконовий чохол. Ось такий. Так, і безпосередньо сам смартфон Poco X чотири Pro п'ять G. AMOLED дисплей з частотою сто двадцять герц, сто вісім мегапікселів камера. Камера, до речі, тут, е, значно вони покращили після Poco X три Pro. І камера тут дійсно стала набагато-набагато краще. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, в Poco X три Pro була камера сорок вісім мегапікселів, і вона була такою посередньої якості. Процесор Snapdragon, але не вказаний який, але ми з вами знаємо, це шістсот дев'яносто п'ятий. Та, е, швидка зарядка. І так само це була покращена опція після Poco X три Pro. У нього зарядка була тридцять три вати, якщо пам'ятаєте. Батарейка так само п'ять тисяч міліампер годин. І зараз ми відкриваємо та поглянемо на цей чудовий колір. Вау! Yellow! Як вам? Напишіть в коментах. Рамка, до речі, як золото виглядає. Колір дуже ефектний. Ось такий великий блок камер. Ось такий смартфон. Плівочка на екрані. Зараз ми його спробуємо увімкнути. Можливо, за рахунок того, до речі, треба переглянути. За рахунок того, що довго лежав, він може не увімкнутись, коли він безпосередньо випущений. Так і є. п'ятого травня двадцять другого року. Більше року, як він вироблений, даний смартфон, тому його потрібно підзарядити. Так, і безпосередньо дивимось комплект. шістдесят сім ват зарядний пристрій та швидкий зарядний кабель. І це все, що йде в комплекті. Давайте швиденько пробіжимося по граням, подивимось, де що розташоване. А потім спробуємо все ж таки його увімкнути, підзарядити. Так, верх три і п'ять роз'єм.
Для любителів динамік, інфрачервоний порт та мікрофон. Ліва грань порожня, права грань клавіша вмикання та гойдалка гучності. І низ, сім лоток, роз'єм Type-C, додатковий мікрофон, вірніше основний, зверху додатковий та другий динамік. І динаміки у нас стерео. Ось такий смартфончик. Так, і ось, друзі, ми трішки підзарядили вже смартфон. Дякуючи швидкій зарядці. Дуже швиденько ми це зробили. І зараз побачимо, яка M I U I тут встановлена. Більш за все, що M I U I тринадцять, тому що це якраз двадцять другий рік виходу даного смартфону і була презентована тринадцята M I U I. Так і є, M I U I тринадцять. І ось такий, друзі, смартфон у нас сьогодні. До речі, він дуже гарно переливається, камера цього не передає, але під різними кутами дуже такий ефектний, як прожектори, начебто якісь у нього на склі переливаються. Ось такий, друзі, був смартфон у нас сьогодні на розпакуванні. Poco X чотири Pro. Така е, невелика капсула часу. Е, дякуючи, знову ж таки, магазину Мій Маркет, ми сьогодні зробили це розпакування для вас. Пишіть у коментах, кому сподобалось, кому не сподобалось. Також, друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб ми разом просували український YouTube, робили його україномовним, збільшували більшу кількість каналів, відмовлялись від ворожої мови, яка існує, на жаль, зараз в YouTube ще дуже у великому відсотку, і робили YouTube українським. Дякую вам за підписку, за перегляди. Бережіть себе та Україну і всім пока і слава Україні!